Покровський собор – одна із найдавніших споруд Харкова. Розташована на березі ріки Лопань на місці колишньої фортеці. Цей храм спорудили харківські козаки на честь своєї небесної покровительки в день свята Покрови Пресвятої Богородиці у 1689 році. Спочатку собор Покрови був козацьким парафіяльним храмом, але після наказу Петра І про збільшення території фортеці він опинився якраз посередині, тому отримав статус монастирського. У 1726 році за ініціативи єпископа Білгородського Єпіфанія та генерал-губернатора Слободської України князя Миколи Голіцина було засновано чоловічий Свято-Покровський монастир із колегіумом, який згодом дуже вплинув на культурний і духовний розвиток усієї Слобожанщини. Після 1920-х років Свято-Покровський монастир закрили большевики. У приміщенні організували музей та використали його у різних державних потребах. 8 квітня 1990 року відбулося освячення Покровської церкви і перша літургія після років атеїзму та запустіння.